Hello world, it's Kyiv not Kiev on the line, Ambassadorial Season 2.0, and we are your guides to a world without Russian fakes, Polina Ivanishin and Tatiana Haiduk.
Привіт, світ! Це випуск Kyiv not Kiev з серії посольського сезону 2.0, і ми ваші гіди у світ без російських фейків Поліна Іванішин та Тетяна Гайдук.
Today we have a pleasant company of Her Excellency Ambassador of Germany to Ukraine, Anka Feldhusen.
Сьогодні ми маємо приємну компанію, її високоповажність, посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. Щиро дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Thank you very much for being with us today. Our new season is dedicated to countering Russian propaganda, which is very damaging to the perception of the war that Russia started in Ukraine, and we hope that in combating this myth.
Наш новий сезон присвячений протидії російській пропаганді, яка дуже шкодить сприйняттю війни, яку Росія розпочала проти України. І ми сподіваємось на вашу допомогу сьогодні у боротьбі з цими міфами.
Will give my best.
Докладу всіх зусиль.
So in Germany, just like in Ukraine, the real
У Німеччині, як і в Україні, прийшла справжня зима з морозами, снігом і так далі.
freezing temperatures and snow.
Чим ця зима для німців відрізнятиметься від попередніх?
How will this winter differ from the previous ones for Germans?
Germans will have to pay a lot more.
Так, цієї зими німцям доведеться платити значно більше.
I just received news from my provider of electricity.
Наприклад, я щойно отримала повідомлення від свого постачальника електроенергії.
They will just double the prices.
Вони просто подвоюють ціни.
Good thing, I just installed a solar panel on my roof, and they will start working on the 6th of December.
Добре, що я щойно встановила сонячні батареї на своєму даху, і вони почали працювати от вже 6 грудня. І вони дійсно працюють навіть при невеликій кількості світла та сонця, тож це було дуже вчасно.
And they work really even with rather little light and sun. So I was just in time, because I'm not the only one.
І я не одна така у Німеччині.
In Germany, many, many, many people have now started to switch to solar panels.
Багато, багато, багато людей почали переходити на сонячні панелі. У зміні клімату однією з переваг є те, що Німеччина стала більш сонячною, але насправді багато людей постраждають від дуже високих цін на електроносії.
Climate change has one advantage: Germany has gotten sunnier. But actually many people will really suffer from very high energy prices.
Не всі, тому що деякі мають довгострокові контракти, які не можуть бути змінені, а деякі постачальники купили багато енергії заздалегідь, але це буде виклик для Німеччини цієї зими.
Not all, because some have contracts that are kind of long-term and cannot be changed, and some providers have bought a lot of energy here beforehand. But this will be a challenge for Germany this winter.
How do Germans and you personally perceive the fact that they will have to pay more?
Як німці і ви особисто сприйняли той факт, що вам доведеться більше витрачати на опалення?
Our media has always been very like that.
Наші ЗМІ завжди були, скажімо так, вони більше зосереджувались на таких питаннях, як залежність від російського газу, Північний потік-2 і так далі.
They have focused more on issues like dependence on Russian gas, Nord Stream 2.
Таким чином, вони вже були досить добре проінформовані про інші причини, чому Німеччина зараз має цю проблему з енергетикою.
So they were already quite well informed about other reasons why Germany has this problem with energy now. And one of it is indeed dependence on one sole provider of gas, which basically Russia was.
І одна з них – це залежність від єдиного постачальника газу, яким фактично була Росія.
It was almost 50% of our import of gas.
Це було майже 50% нашого імпорту газу.
We have dramatically reduced that dependence now.
Ми різко зменшили цю залежність. Зараз ми просто повинні були.
We had to, and we wanted to.
І ми хотіли. Я думаю, що люди будуть це робити.
I think people will, I mean, of course, they see the war and they pity here the Ukrainians who have to suffer from it, but they say, well, we are also suffering.
Я маю на увазі, звичайно, вони бачать війну, і їм шкода українців, які від неї страждають. І вони кажуть, що ж, ми також страждаємо. Але коли вони хочуть дізнатися про це, вони отримають багато дуже хорошої інформації.
But when they want to, they get a lot of very good information on that. And our government has been very open also, saying it was a real mistake to rely so much on one sole provider.
Наш уряд був дуже відкритим, також заявивши, що було справжньою помилкою так покладатися на одного постачальника.
Meine Wahrnehmung aus vielen Gesprächen mit deutschen Wirtschaftsvertretern ist, dieser Fehler passiert uns kein zweites Mal.
В мене сформувалося розуміння після багатьох дискусій з німецькими промисловцями, ця помилка не повториться вдруге.
I think there is a danger there that the Russian narrative might get into people's minds, but there is a huge counterweight in Very well-informed media in Germany.
Я думаю, що існує небезпека, що російський наратив може проникнути в уми людей, але є величезна противага в дуже добре проінформованих ЗМІ в Німеччині.
Mm-hmm. So who did Germans blame for
Тож кого німці звинуватили в тому, що їх позбавили звичайного домашнього комфорту? Я сподіваюся, не Україну, тому що іноді, ви знаєте, ви чуєте цей наратив, що через війну в Україні, але не війну, яку розпочала Росія, а війну в Україні.
I hope not Ukraine, because sometimes war in Ukraine, but not the war the Russia starts, but the war in Ukraine. So Ukraine collects all the negative related with
Тож Україна збирає весь негатив, пов'язаний з цим.
And let me say
that.
Я хочу сказати те, що я хотіла сказати на початку.
one thing that I had wanted to say at the beginning there.
Тут дуже багато пов'язано саме зі словами.
It is very much about words. And even high-quality media in Germany in the beginning wrote the war in Ukraine.
І навіть якісні ЗМІ в Німеччині на початку писали про війну в Україні. Вони змінилися.
They have changed.
Вони іноді писали про війну Путіна, що теж неправда.
Sometimes they wrote Putin's war, which is also not true. Now they are putting the Russian war of aggression against Ukraine.
Зараз вони говорять про російську загарбницьку війну проти України. І це допомагає.
And this helps.
І я спілкувалася з величезною кількістю німецьких журналістів тут і в Німеччині, і я акцентувала увагу на тому, що слова мають значення.
And I have talked to numerous German journalists here and in Germany to point out that words matter.
І чому слова мають значення?
And why words matter is something that I had already tried to explain to Ukrainians in Germany before the war.
Це те, що я намагалася пояснити українцям навіть ще до повномасштабного вторгнення. Коли німці думали про холодну війну, про те, що робив Радянський Союз, і про Другу світову війну, вони ніколи не казали червоноармійці.
When Germans thought of the Cold War and what the Soviet Union did and World War II, they never said Red Army soldiers, we fought Red Army soldiers, or we fought Soviet soldiers in World War II.
Ми воювали з солдатами Червоної армії, або ми воювали з радянськими солдатами на війні. Вони казали росіяни, російські солдати.
They said the Russians, the Russian soldiers. And that stayed in people's mind for decades.
І це залишилось в пам'яті людей на десятиліття.
People just said, oh, the Russian soldiers that then occupied Germany, etc.
Люди просто казали: ой, російські солдати, які тоді окупували Німеччину і так далі. Для більшості німців лише завдяки одному цьому слову вся наша провина за Другу світову війну та мільйони жертв у цій частині регіону була зосереджена на Росії, а не на Україні чи Білорусі, жертв серед цивільних, у яких було набагато більше.
For most Germans, just by this word, our guilt about World War II and the millions of victims in this part of the region was focused on Russia and not on Ukraine and Belarus, that had many more victims in the civilian population.
І це також змінилося за останні 2-3 роки, також завдяки публічній дипломатії вашого посольства в Берліні, яка точно визначає, скільки українців загинуло.
And this has changed also in the last 2-3 years, also thanks to the public diplomacy of the embassy in Berlin, pinpointing how many Ukrainians died.
You've mentioned that Germany has been dependent on Russian energy.
Ви згадали, що Німеччина була залежна від російських енергоносіїв. Як так сталося?
How did it happen?
It was cheap and reliable for decades, really, even through, it's true, I mean, it's a stupid argument, but even during the Cold War, Russia was a perfectly reliable provider.
Він був дешевим і надійним протягом десятиліть. Це було правдою. Я маю на увазі, так, це дурний аргумент, але навіть під час холодної війни Росія була цілком надійним постачальником.
This year clearly showed us current manipulation and even blackmail of European partners by Russia regarding gas price, supplies.
Цей рік наочно показав нам маніпуляції і навіть шантаж європейських партнерів з боку Росії щодо ціни та поставок газу. Отже, досі все було добре і Росія вважалася надійним партнером?
So until now, everything was fine.
Чи це так?
Russia was considered as a reliable partner to Germany. Am I right? So
It was until the 24th of February.
Так було до 24 лютого, але це дійсно радикально змінилося.
But that changed radically, really, and our dependence on Russian gas has gone from over 50 to 9% or so now.
І наша залежність від російського газу зменшилася з понад 50% до 9% або близько того.
The little bit still goes through the Ukrainian GTS.
Це те маленьке, що все ще проходить через українську ГТС. Північний потік-2 був завершеним, Північний потік-1 був закінчений Росією, яка тиснула на нас.
Nord Stream 2 was finished. Nord Stream 1 was then, as I said, finished by Russia, putting pressure on us.
Але я думаю, що Німеччина впоралася з цим досить добре.
But I think Germany dealt with this well.
У нас не було відключень електроенергії і в будинках достатньо тепло. Ще ми побудували два LNG-термінали у рекордно короткі строки.
We have not had power cuts, so I think people are warm.
Якби не війна Росії проти України, ми ніколи б не переключилися так швидко до інших джерел.
Still, we have built 2 LNG terminals in a record short time.
Так, зараз завжди можна сперечатися, хто зараз є джерелами, звідки це зараз.
Without Russia's war against Ukraine, we would have never switched so quickly to other sources.
І так, завжди можна знайти причини, чому не варто купувати газ у тій чи іншій країні.
Now, you can always argue, who are now the sources?
Я хочу сказати, що вам потрібно диверсифікувати постачання, щоб у вас було стільки джерел, щоб ви завжди отримували достатньо.
Where does it now come from? And yes, you can always find reasons why you should not buy gas from one or another country.
І ми бачили в Німеччині, німці вже заощадили близько 20% енергії, яку вони зазвичай використовують.
My point is you need to diversify it so that you have so many sources that you always get kind of enough. And we've seen in Germany, Germans have already saved about 20% of the energy they normally use.
Is this shift a short-term solution or part of some
Чи є ця зміна короткостроковим рішенням чи частиною більшого плану відмовитися від залежності від російських енергоносіїв?
dependent on
It's the big plan.
Так, це є великий план.
Europe as a whole wants to get out of this dependence.
Європа в цілому хоче вийти з цієї залежності.
We're well on our way.
Ми вже на цьому шляху. Та це має йти нога в ногу з тим, що ми також планували протягом тривалого часу, що насправді прийде швидше, а саме з відновлюваною енергією.
But it has to go hand in hand with something that we had also planned for a long time, which will actually come faster, which is renewable energies now, because we don't want to pay these high gas prices.
Тому тепер, оскільки ми не хочемо платити ці високі ціни на газ, ми хочемо мати надійне джерело, яке є економічно ефективним.
We want to have a reliable source that is cost effective.
Перед війною ми вже говорили з українцями про спільні проекти в зеленому водні, і це те, над чим ми продовжуватимемо працювати, щоб одного разу збільшити цей показник до 100%.
We had before the war already talked to Ukrainians about joint projects in green hydrogen, and this is something that we will continue to work on to increase that one day to 100%.
Under what circumstances could Germany
За яких обставин Німеччина може розглянути можливість повернення до Північного потоку?
to Nord Stream 2 pipeline?
Under no circumstances.
You think?
Ні за яких обставин.
In the speech of the president of Germany, Steinmeier, it is called State of the Nation speech, he called for a review
У промові президента Німеччини Штайнмаєра, його зверненні до нації, він закликав переглянути відносини з Росією. В Україні це було названо історичною промовою.
in Ukraine it was called historic speech.
Як це сприйняли німці?
How was it perceived by Germans?
Our president is a non-executive president, meaning that he is a moral authority.
Наш президент не є виконавчим президентом, тобто він є моральним авторитетом. І так, я вважаю, що було дуже важливо, що він був першим німецьким політиком, який сказав, що я був неправий, я був введений в оману у своєму сприйнятті Росії.
And I think it was very important that he was the first German politician who said, I was wrong, I was misled in my perception of Russia. That was important.
Це було важливо.
At the same time, concrete politics are done by the government, by the chancellor, and that is why speeches of our presidents are rarely, I mean, there are few in history, like the one that Richard von Weizsäcker gave on the 8th of May.
Водночас конкретну політику проводять уряд, канцлер. І тому промови наших президентів відбуваються досить рідко. Я маю на увазі, їх було небагато в історії. Була та, яку виголосив президент Ріхард фон Вайцзеккер 8 травня. Я навіть не пам'ятаю, коли це було, десь у 80-х роках.
I don't even remember when, in the 80s at some point, on the fact that the capitulation of Germany here in 51 was also liberation for Germans.
Промова була про те, що капітуляція Німеччини у 45-му році була визволенням для німців. Це був перший випадок, коли президент Німеччини сказав таке.
This was the first time a German president said that.
Тому історичних промов німецьких президентів дуже-дуже мало.
So there are very, very few historic <laughs> speeches by German presidents.
Для мене ця промова Штайнмаєра була дуже важливою. Я думаю, що широка громадськість у Німеччині звертає менше уваги на президента, який не має реальної влади, бо він не є виконавчим президентом, як ваш.
For me, Steinmeier's speech is very important. I think that the general public in Germany pays less attention to a president that does not have real power in terms of being an executive president like yours.
Most Ukrainians
Більшість українців знають президента Штайнмаєра завдяки так званій формулі Штайнмаєра, його пропозиції примирення між Росією та Україною.
Steinmeier's formula,
It is much more nuanced than that, <laughs>
Там значно більше нюансів,
Yeah.
believe me.
повірте мені, отак.
Yeah. <laughs> I agree.
Так, погоджуюсь. Поза тим, зараз, у розпал повномасштабної війни, яку почала Росія, ми чуємо багато закликів до миру, тому що люди гинуть, економіки страждають від санкцій, а війну потрібно закінчити будь-якою ціною.
Anyway, now in the midst of a full-scale war started, we hear a lot of calls for peace because people are dying, economies are suffering from sanctions, and the war must be ended at any cost.
У першу чергу, яку заплатить Україна, на жаль, так? Як вважаєте, мир за будь-яку ціну принесе хороші, мирні часи Європі?
Primarily by Ukraine, unfortunately. Will peace at any cost bring all good times, peaceful times in Europe?
I think my government has been very clear on that, the Chancellor, the foreign minister,
Я думаю, що мій уряд був дуже чітким щодо цього, і канцлер, і міністр закордонних справ. Вони чітко сказали, що за цих обставин, коли Росія бомбардує цивільну інфраструктуру, зараз немає сенсу вести переговори, і лише Україна вирішить, коли настане час для переговорів.
they have said clearly that under these circumstances, when Russia bombing civilian infrastructure, there is no point in negotiations now, and Ukraine will decide when the time for negotiations will come.
Germany has sheltered hundreds of thousands of
Німеччина дала притулок сотням тисяч українських біженців, які були змушені покинути країну, і ми дуже вдячні за це.
Did you have an opportunity to
Чи була у вас можливість поспілкуватися з вимушеними біженцями з України в Німеччині?
Of course, <laughs> Germany is full of Ukrainians, and since I know the language, I hear it.
Звичайно, у Німеччині повно українців, і оскільки я знаю мову, я її чую. Я чула це влітку, у мого сина дівчина наполовину українка, яка має багато зв'язків.
I heard it in summer. My son has a half Ukrainian girlfriend who has lots of links.
У мене є дуже-дуже давня українська подруга, яка живе зі своєю сім'єю у Франкфурті, яка багато зробила.
I have a very, very old Ukrainian friend who's living with her family in Frankfurt, who has done a lot. Many of my friends have hosted Ukrainian families. So yes, of course.
Багато моїх друзів прийняли українські родини.
And I think the spirit in February, March in Germany to receive Ukrainians, to help finding places to live, and then little by little finding schools for children, etc., has been incredible.
Отже так, звичайно. І я думаю, що у лютому та березні в Німеччині готовність прийняти українців, допомогти знайти житло, знайти школи для дітей тощо був неймовірним. І я дуже рада, що наша країна змогла допомогти українцям у цьому.
And I was very proud of my country, I have to say.
What do you see as the personal
У чому ви бачите особисту трагедію людей, які були змушені тікати з країни через таку ситуацію, наприклад, людей з дітьми?
Yeah, first of all, they had to leave their home, the place where they felt at home, where the children had friends and family.
Так, перш за все, вони повинні були залишити свій дім, те місце, де вони почувалися як вдома, де діти мали друзів і сім'ю. Покинути домівку ніколи не буває легко.
Leaving your home is never easy. Yeah, and as a diplomat, I mean, it's never dramatic circumstances for me, but it's the same.
Я як дипломат теж проходила через це, звичайно, не за таких жахливих обставин, але це схоже.
You leave your home and you leave your friends.
Ви залишаєте свій дім, залишаєте своїх друзів.
Fleeing from war is so much more disturbing.
Набагато страшніше втікати від війни, і всі ті діти, яких я бачила на кордоні, які довго чекали, знаєте, щоб перетнути кордон наприкінці лютого, це я не знаю.
And all these children whom I've seen at the border, waiting for a long time to cross the border at the end of February. This was, I mean, I saw women with children, and the children basically sleeping, standing, while waiting to cross.
Я бачила жінок з дітьми, і діти в основному сплять, стоять, чекають перетину кордону. Покинути дім, адаптуватися в іншому місці, залишити батька в Україні, думаю, що це одне з найважчого, що можна зробити, знаючи, що вони тут воюють.
Leaving home, adapting to some other place, leaving the fathers behind. I think this is one of the hardest things they fight here.
Why, despite this, they decide to leave for foreign countries?
Чому, попри це, вони вирішують виїхати за кордон? Це пошуки кращого життя, благополуччя?
Is this in search for a better life, welfare?
No, I think honestly, after 24th of February, because for a better life they could have left before.
Ні, я думаю, чесно, після 24 лютого ні, тому що для кращого життя вони могли виїхати раніше.
I mean, Germany had a program for qualified workforce for years already.
Я маю на увазі, що, наприклад, в Німеччині програма для кваліфікованої роботи працювала вже роками, багато років.
Yeah, and of course Ukrainians had left before, but never in this quantity.
Так українці і раніше виїжджали, але ніколи в такій кількості. Вони втекли, бо боялися за своє життя.
They fled because they were fearing for their lives.
І, чесно кажучи, я можу це зрозуміти.
And honestly, I can understand that.
Щодня ми бачимо фотографії людей, які загинули внаслідок ракетного обстрілу.
Daily we see the pictures installation of people who died.
І це лише ракетні обстріли. На Сході ще є артилерія щодня.
Missile attack. And this is only missile attack.
І ви не можете попередити населення про артилерію, вона дуже близько.
On the east you have artillery every day. And you cannot exactly warn against artillery. It's there.
Have you heard the narrative that Ukraine sells weapons it gets from the West
Ви чули розповідь про те, що Україна начебто продає зброю, яку отримує із Заходу, на чорний ринок?
I have heard it generally.
Взагалі так, я це чула, але я ніколи не чула цього ані в Німеччині, ані в Берліні.
I've never heard it in Germany, never in Berlin. So I think this is something more general that happens all over the world with things that governments get and that might be used.
Тому я думаю, що це може більш загальне, що відбувається в усьому світі з подібними речами, які отримують уряди і які можуть бути використані. Але, як я сказала, у Берліні я ніколи не чула жодного слова про це.
As I say, in Berlin, never I heard a word of it.
Чи є докази того, що це може бути правдою?
Is there this may be truth?
Not that I have seen it.
Я цього не бачила.
We are being informed by the Ukrainian side regularly here, also fortunately lately here with a lot of admiration about how the weapons are functioning that we have
Нас регулярно інформує українська сторона. Також, на щастя, останнім часом ми чуємо багато захоплення тим, як працює зброя, яку ми надали Україні. Я знаю, що Україна зараз почала впроваджувати систему IT-інвентаризації, і вона, наскільки мені відомо, створена за стандартами НАТО.
provided to Ukraine. I do know that Ukraine has now started to implement an IT inventory system that, as far as I know, is modeled on NATO standards to make sure that not only weapons and equipment that Ukraine got from partners in this war, but also generally equipment that the Ukrainian armed forces own, that the leadership knows where it is.
Це стосується не лише зброї та обладнання, які Україна отримала від своїх партнерів у цій війні, а й взагалі техніка, якою володіють Збройні сили України. Завдяки цьому командування знає, де вона знаходиться. І це дуже хороший інструмент, щоб контролювати це. І Україна дуже добре володіє IT-технологіями, тому я не сумніваюся, що це буде досить легка частина проблеми.
And IT is a very good tool to control this, and Ukraine is very good in IT systems. So I have no doubt that this will be a rather easy part of the problem.
Why is it so important to continue supplying with arms?
Чому так важливо продовжувати постачати Україні зброю?
Ukraine is fighting for European values.
Україна воює за європейські цінності.
Ukraine is fighting also for our freedom.
Україна бореться і за нашу свободу.
I think really it's kind of, it doesn't sound very German to say that.
Я вважаю, що це звучить не дуже по-німецьки.
It's but I am convinced that Ukraine is fighting for our and we need to give Ukraine every support we can in that.
Зазвичай це не те, що ми, німці, говоримо. Але я переконана, що Україна також бореться за нашу свободу, і ми повинні надавати Україні всю можливу підтримку в цьому. А Україні потрібна зброя для боротьби з російською армією.
Ukraine needs weapons to fight against the Russian military.
As our conversation comes to an end, I would like to ask you a traditional question that we ask
На завершення нашої розмови я хотіла би поставити вам традиційне запитання, яке ми задаємо на посольському сезоні 2.0.
What are the good Ukrainian news from Germany
Які є новини про Україну з Німеччини, якими ви би хотіли поділитися?
to tell to the audience of the Kyiv not Kiev program?
Well, it is something that I've said already months ago.
Що ж, це те, що я вже говорила кілька місяців тому в одному інтерв'ю.
Germany was, is, and will be Ukraine's most reliable partner.
Німеччина була, є і буде найбільш надійним партнером України.
Some journalists laughed at me and you all know very well why, but I think this is really true, and I believe that we have been your most reliable partner and your strongest partner since 2014.
Деякі журналісти сміялися наді мною кілька місяців тому. І ви всі добре знаєте чому. Але я вважаю, що це дійсно так. І я вважаю, що ми були вашим найбільш надійним партнером і вашим найсильнішим партнером з 2014 року. Я була впевнена, що як тільки Німеччина повноцінно змінить свою політику, що для великої країни займає більше часу, ніж для інших, і ми змінюємо її, можливо, навіть набагато сильніше, ніж інші, щоб знову стати найбільш надійними партнерами, які допомагають Україні в усіх сферах.
I was very sure that once Germany had kind of really implemented this Zeitenwende, the fact that we have really, really changed our politics, which for a huge country longer than for others, and we changed it perhaps much more than others, that we would again become the most reliable partners, helping Ukraine in all fields and very often being able to just build on stuff that we had done since 2014.
І дуже часто ми можемо спиратися на те, що ми зробили з 2014 року.
We are very often now asked for helping in traumatized people, IDPs, soldiers.
Зараз нас дуже часто просять допомогти травмованим людям, внутрішньо переміщеним особам, солдатам. У нас були дуже хороші програми з психічного здоров'я, які ми можемо продовжувати виконувати.
We had very good programs in mental health that we can just continue doing.
Ми от нещодавно почали будувати житлові приміщення для ВПО у Новоайдарі.
We had just started building living spaces for IDPs in Nova Aidar.
То ми взяли ці гроші і зараз намагаємося будувати житло для ВПО на заході України.
Well, we took the money here and now we're trying to build a living space in the West for IDPs.
Таким чином, ми дійсно могли спиратися на те, що ми вже робили протягом 8 років, і це допомагає.
So we could really build on something that we had already done for 8 years, and that helps.
І окрім того, так, тепер ми також доставляємо зброю.
And on top of that, yes, now we're also delivering weapons.
Ми надали досить великі кошти на макрофінансову допомогу.
We have given quite a lot of money in terms of macrofinancial aid.
Перший мільярд, який ми надали в червні, був одним із перших реально наданих до бюджету, до українського бюджету.
The first billion that we gave in June was one of the very first just really given to the budget, to the Ukraine.
Те, що я вважала правильним, справді стало реальністю.
I think what I thought would be true has really become true, and I'm doing my best to strengthening this relationship and making sure that Germany supports Ukraine wherever it needs it.
І я роблю все, що в моїх силах, щоб продовжувати зміцнювати ці відносини і переконатися, що Німеччина підтримує Україну там, де вона цього потребує.
Madam Ambassador, it was
Пане посол, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Thank you for coming.
Thank you very much for being with us.